Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От приводом з написання цього відео стала перепалка одного священника і бізнесмена в одній з соцмереж чисто з політичного приводу. Вони там не зійшлись в тому, хто хороші політики, а хто погані. І в результаті цьому підприємцю не сподобалася позиція священнослужителя, і він почав йому погрожувати фізичною розправою. Чесно кажучи, я вже більше двадцяти п'яти років в церкві, і жодного разу я не зустрічався з таким фактом, щоб хтось публічно погрожував священнику фізичною розправою. Це не те, що там було, ну, якось одне сповіщення, а от декілька, прямо там три чи чотири сповіщення в стилі, що от я до тебе під'їду, от я там, то тоді ти там запоєш, коротше, по-іншому. І от часто зараз кажуть, що повернулися дев'яності роки. Ну, ви знаєте, в дев'яностих роках я на самому початку дев'яностих років демобілізувався і був молодим чоловіком. І от всі дев'яності роки абсолютно це був період мого становлення, як то кажуть, возмужання. Я їх дуже прекрасно пам'ятаю. Це були такі нехороші часи, небезпечні часи. А тоді правили бал такі собі, знаєте, банди, братва. Було багато вбивств, беззаконь, переділи там цієї власності. В основному вони билися між собою за сферу впливу, вони вбивали підприємців тих же, яких вони називали барижниками чи баригами. От, і доїли їх, брали з них певний відсоток. Але все ж таки навіть у цих відморожених братків, назвемо їх так, були певні свої якісь табу, певні якісь межі, які вони ніколи не переступали. От я ніколи не чув, щоб ці братки напали на якого-небудь священнослужителя. От просто, знаєте, в моєму світі, а це мої друзі, знайомі, родичі або друзі друзів, там, такого не було. Я не кажу, що його взагалі не було. Просто в моєму світі цього не було. Я не чув цього. Можливо, ви знаєте такі приклади, тому, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені просто от особисто буде дуже цікаво послухати таку історію. А я вам розповім одну бувальщину, котра відбулася років так двадцять п'ять, мабуть, тому назад, чи більше. Ось тільки це реальна історія, це бувальщина, то ніяких подробиць, ніяких локацій, тому що, можливо, ще ці люди <clears throat> живі до сих пір і, ну, не хочу, так би мовити, їм якось зашкодити там. І так, ситуація така. Один підприємець винен браткам, я не знаю, гроші чи щось він там натворив такого, що ці братки хочуть, ну, з ним поквитатися. Є така реальна загроза його, <clears throat> як мінімум, здоров'ю, а то й життю. І тому йому друзі, родичі його, ну так, скреативили, зібрали якісь там кошти і поїхали просити високопоставленого церковного чиновника, щоб він його рукопоклав священнослужителі. Ну і цей високопоставлений священнослужитель каже: слухайте, ну як же я можу в священники рукопокласти, якщо це людина абсолютно нерелігійна, він навіть «Отче наш» не знає. Ну от я його, наприклад, рукопокладу, добре. І мені доводиться відправи... доведеться відправити його на якусь парафію. А що з ним ще робити? Ну, на парафію відправити. От ви уявіть собі, що ви парафіян, і до вас приїжджає отакий священник. Він навіть ну, нічого не знає. Ви б хотіли мати такого священника? Ні. Тому, вибачте, я не зможу цього зробити. Ну, от вони почали його просити, ну, будь ласка, от якщо з ним щось станеться, це ж буде на вашій совісті. Ну, і ще, крім того, вони якось там зуміли зацікавити цього ієрарха високопоставленого. І він каже: окей, давайте ми з вами досягнемо такого певного компромісу. Я його поки що рукоположу в диякони, <clears throat> з умовою, що він за декілька років буде вчити службу, і через декілька років я його проекзаменую, якщо побачу, що він дійсно ну, знає службу, що в нього є таке рвіння, то я його, мабуть, рукопокладу в священники. Ну, а поки що я рукопокладу в діакони, це теж, в принципі, священнослужитель, вони теж ходять в рясах там, і тільки що без хреста. І от я вам скажу, що ну, його рукопоклали в диякони, так вони зійшлись на цьому варіанті, на такому компромісі. Так от я вам скажу, що братки не зачепили цього підприємця-диякона навіть пальцем. Його не вбили, не били, навіть пальцем його не зачепили. Як вони вирішили це питання, я точно не знаю. Я думаю, якось порішали <laughs> іншим шляхом без насильства, але навіть оці відморожені люди, котрі вивозили як скот людей в багажниках автомобілів в посадку, і там дуже багато в наших посадках захоронень невідомих, там, як ото, знаєте, невідомий солдат, а то невідомий підприємець там лежить. Все ж таки у них було якесь табу. Тепер, як бачимо, такого табу у людей немає. Якийсь підприємець, він відкрито погрожує священнику, і це сприймається абсолютно нормально. Тобто ми, виходить, регресували з вами навіть не в дев'яності роки, а і навіть не в тридцяті, а десь, мабуть, в двадцяті. В двадцятих отаке було нормально, це все нормально заходило, священнослужителів вбили, вбивали там по різним а, даним, ну, тисячі священників були просто вбиті, забиті. А, це історичні дані. Тобто ми, знаєте, в якійсь настольній грі е, телепортувалися, ну от ідеш, ти проходиш якийсь там шлях, а потім попадаєш на якесь місце і тебе відправляє назад. І нас відправило назад на сто років тому в світ абсолютного безпреділа, як в дев'яностих казали, да, ми вже перестали бачити якісь береги, ми втратили абсолютно якісь рамки, <clears throat> і підійшли до дуже небезпечної межі. Оцей підприємець, так скажем, він вважає, що ну, от у нього там десь кум сидить, там сват, а там аж брат, все схвачено і за все заплачено, і він вважає, що приділів для нього не існує. Він може е, робити абсолютно якісь безпредельні речі, забуваючи такі елементарні речі. У мене от історичний канал, і часто буває десь в якомусь селі або біля села розвалини якихось панських маєтків, замків там. І питаєш у місцевих людей, а що це за розвалини? А якийсь тут пан жив, якийсь там пан Яблуневський чи Вишневський, та Бог його знає там. Але ті пани, котрі жили там сто-двісті років тому назад, триста років тому назад, вони мали дуже величезну владу, не таку, як зараз, ці чинуші, халіфи на час, котрі там приходять на якийсь час, дориваються до цих потоків, до корита. У них були свої кріпосні люди, тобто кріпосний це була частна собственность, да? Під, приватна власність, вибачте. Тобто уявіть собі, що ви і ваша сім'я належите, ну, голові держрайадміністрації. Да? І от він може зайти і взяти ваших дітей, продати кудись, а жінку ще кудись, а вас залишити. Чи може прийти і просто от вашу доньку сказати: ух ти, мені подобається ваша донька, ну я її заберу. Ну, як собачку або котика, це його власність. І, звичайно, що у них були колосальні наділи, колосальні землі, колосальна влада, і куди вони всі ділися? Про них навіть ніхто вже й не пам'ятає, залишилися якісь там розвалини, ніхто не пам'ятає, хто там жив. А тепер ці люди відповідають перед вищим судом. Однак навіть якщо не вдаватися до якихось вищих, знаєте, матерій, я не хочу казати, що от священники, вони такі прекрасні люди, вони стоять там біля <coughs> престолу Божого, вони там хрестять, ховають, сповідають людей, тому їх там не можна чіпати. Це і так нормальній людині зрозуміло. В нормальному суспільстві ніхто не зачіпає жінок і священників, наприклад, тому що це дуже сама незахищена частина, ну і дітей, звичайно, сама незахищена частина суспільства. Жінка фізично слабка, її можна просто ударити, і відповідь ви нічого не отримаєте. Те ж саме можна сказати про дітей. Священник, звичайно, теоретично може вам набити морду, може вам відповісти, але він цього не може зробити, тому що якщо я зараз почну матюкатися, наприклад, вийду десь комусь морду наб'ю і так далі, то тим самим це дефолт, це десакралізація, я перестаю бути священником. Тобто я не можу переступити через якісь а, межі. І людина, котра переступає цю межу, мене там якось називає погано, чи фізично якісь впливи робить, <clears throat> вона ставить мене дуже в, ну, нехорошу таку тупікову ситуацію, розумієте? Тобто мені треба <clears throat> або це все терпіти, він це прекрасно знає, що я буду це все вимушений буду терпіти, або переступити через свій священний сан і стати звичайною людиною і відповісти аналогічно, да, не підставляти, так би мовити, ліву щоку. Якщо навіть якісь там вищі, так би мовити, матерії ці всі повідкидати, а взяти звичайну соціологію, <clears throat> то ми підійшли до дуже небезпечної межі. Наїзди, напади на священнослужителів – це, власне, добровільний перехід за межу, де починається пекло. Тобто ми добровільно вибираємо ад, скажімо так, де немає ніяких законів, ніяких берегів, де ніхто ніколи тебе вже не пожаліє, де немає якихось авторитетів, де немає там каст якихось там, як от у східних релігіях, там брахманів, кшатрів, є одне бидло, котре, ну от як там в джунглі, да? <clears throat> Якщо більший крокодил, то він з'їсть змію, якщо змія більша, то вона там ковтне крокодила. І ми з вами вже йдемо від е, е, людського, йдемо в щось звірине, перетворюємося просто банально на якихось звірів. Але люди цього не розуміють, і коли вони попадають в оце пекло, одним з проявів пекла це війна, це значить суспільство дійшло вже до якоїсь прірви, вони починають звинувачувати Бога. От у мене там одна жіночка написала, що я вірила в Бога, поки не почалася війна, от почалась війна, так я вже тепер в Бога не вірю, розумієте. Це Бог винен, що творили ми, в тому числі, за кого ми там ходили голосувати, за якихось там депутатів, там, за політиків і так далі. Це ж, звичайно, Бог все зробив, це Бог за нас голосував. Винні в тому, що робили наші батьки, розкрадали або спокійно спостерігали, як розкрадали колхози, фабрики, заводи, ліквідувалося все це. Це Бог винен, що наші діди, власне, вибрали безбожницьку цю владу, повірили, що їм дадуть безкоштовну земельку, дармовщинку, да, і відмовилися від Бога. Це все виходить Бог. Ні, це все наша свобода воля. Ми все це робили по своїй волі. Але люди в кінці кінців, як ну, багато таких духовних авторитетів кажуть, що в кінці кінців люди стануть настільки тупими, що вони цього не будуть розуміти, вони будуть хуліть Бога, казати, що це все Бог винен. У них не буде якихось причинно-наслідкових зв'язків, щоб це зрозуміти. Що ми з вами і спостерігаємо. Якщо ми не зупинимося, а це в нашій владі, цілком в нашій владі, то нас чекає, ну, досить таки печальна кончина. Бог, це і в східних релігіях, і в християнстві, що Бог очищає людину через скорб, як церковнослов'янською, через скорбі спасешися. І от Бог нас, як не дивно, з нашої людської точки зору, нас спасає скорботами.
Війнами, якимись там болячками, там, стихійними бідами і так далі. Це дзвінок, що ви робите неправильно, зупиніться. І ті, хто робить це неправильно, він уже вимушений, очищається ця людина, ну, як кажуть східні релігії, да, там карму чистять, да, від поганих вчинків. Вплоть до того, що і до насильницької смерті, що людина може загинути. Тому, як сказано в Писанні, даю тобі вибір, ось життя, ось смерть, вибери життя. Чи зможемо, чи вистачить у нас ума, совісті, честі взагалі вибрати життя? Я не знаю. Все це залежить від нас. Власне, що хотів сказати з цього приводу. Миру нам всім, добра, Божих благословень. Надіюсь, за Божою допомогою до нових зустрічей.